Сьогодні у випуску предмет «Захист України» викладатимуть по-новому. У департаменті охорони здоров'я розповіли про проходження медогляду дітьми. Скільки немовлят народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. Деталі далі. Одиночний протест відбувся у Стрию біля міської ради. Із зверненням та вимогами до влади прийшла волонтерка громадської організації «Майдан Стрийщини», мама героя, що віддав життя за Україну Дениса Боярчука, Валентина Стельмах.
Я сьогодні стою тут як українка, яка вимагає нарешті спам'ятатися людство наше, що в нас війна, справжня війна, до останньої краплі крові.
Спонукали до протесту волонтерку заходи, які відбулись до Дня молоді в Стрию. Пані Валентина зверталась до Стрийської міської ради з проханням скасувати дійство. За кілька годин після цього волонтерка дізналась про загибель на війні сина.
За 4 години до смерті був написаний коментар. Стрийська міська рада, яка активно бачить, коментує, дописує, відразу, коли взнала, що мій син загинув, висловили свої співчуття. Але нижче стоїть цей допис. Вони так і йдуть в послідовності. Шоу і смерть мого сина.
Тож пані Валентина та члени і волонтери громадської організації «Майдан Стрийщини» звернулись до влади з вимогами.
На час воєнного стану видати розпорядження про заборону проведення шоу та масових заходів, які мають безтурботний характер. Я наголошую, безтурботний характер. Друга вимога – звільнити керівника відділу культури Стрийської територіальної громади. Третє. Повністю змінити склад Молодіжної ради Стрия.
Окрім того, волонтери закликали створити мультидисциплінарний відділ, який би забезпечував соціальний, юридичний та психологічний супровід військовослужбовця та членів його родини від вступу до лав Збройних сил України до припинення служби, забезпечити повідомлення мешканців громади та району про траурні церемонії та інше. На підтримку одиночного пікету зібралось кілька десятків мешканців. До волонтерки вийшли представники влади, які запропонували обговорити вимоги.
Ми би просто хотіли з вами поспілкуватися і розказати, які вимоги ми виконаємо, які вимоги ми можемо обговорити, які будуть в процесі виконання, але є ті вимоги, які Як правильно сказати, виходять за межі юридичного права, тому ми хотіли би ще з вами про них поговорити. І направду ми запрошуємо вас, представника ГО Майдану Стрийщини, з нами хоча б на 5-10 хвилин.
Після обговорення з дочкою волонтерки і головою громадської організації «Майдан Стрийщини» заступник міського голови Стрия Андрій Стасів повідомив, що вимоги прийняли.
Ситуація непроста, тому що ситуація стосується не тільки нашої громади і нашої району, а деякі речі ми говорили, які треба буде ініціювати і на вищому рівні. Ми прийняли, ми всі вимоги зачитали, що до кожної вимоги ми склали план, і на понеділок ми його опрацюємо, і на вівторок ми дамо чіткий план, як ми будемо виконувати. Але я думаю, що до понеділка, до вівторка ми ще й виконаємо ряд вимог.
У вівторок, 20 серпня, мають озвучити рішення по усіх вимогах.
Я щиро вірю, що ми зараз, ми з своєї сторони обнулимо нашу напругу і хотіли би вибачитися за все, тому що це дійсно ситуація непроста, і ми будемо в подальшому працювати спільно, разом, тому що наразі в нас те, що нас об'єднує, це війна, в якій має бути менше втрат, і перемога має бути за нами.
Волонтерка Валентина Стельмах прийняла рішення влади і каже, що до наступного тижня призупиняє протест.
Я надіюся, я вірю, що Бог достукається до кожного серця. І хай вся Україна почує мої слова. Взуймося в берці і ставаймо всі до бою. Слава Україні!
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. Нову програму «Захист України» для 10-11 класів схвалили в Міносвіти. Вона фокусується на практичних навичках, зокрема стрілецькій підготовці, орієнтуванні та тактичній медицині. Передбачено щомісячні навчальні дні з використанням сучасного обладнання та симуляторів. Курс провадять з вересня цього року. Для зарахування дитини в дитячий садок чи школу обов'язковими є медичні огляди. Проте ухвалили спрощену процедуру отримання довідки про проходження медичного огляду. Відтепер його потрібно проходити в лікаря первинної медичної допомоги, розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації Наталія Літвінська. Результати цього обстеження є чинними упродовж року з дати його проходження. 21 немовля народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось 10 хлопчиків і 11 дівчаток. В нашому місті також народила жінка, яка переїхала з Кіровоградської області. Вітаємо сім'ї з поповненням, маленьким українцям бажаємо мирного і щасливого дитинства. У суботу, 17 серпня, у Стрию весь день сонячно, без опадів, вночі плюс 17, вдень 30 градусів тепла.